На які документи не можна ставити апостиль? Вітаю вас! Мене звати Олег Антонович, і тут все про оформлення документів. Апостиль – це штамп, який засвідчує автентичність документа для його використання в інших країнах, які є учасниками Гаазької конвенції. Але важливо знати, що не на всі документи можна проставити апостиль. Наприклад, неможливо поставити апостиль на оригінал паспорту, ІПН, тобто ідентифікаційного коду, водійських прав та технічного паспорта або трудової книжки, військових квитків, дозволах на носіння зброї або свідоцтв старого зразку, які видані до 91-го року, а також на ламінованих документах або тих, які не мають реквізитів чи пошкоджень. Але апостиль можна поставити не на оригінали даних документів, які я щойно перечислив, а на їх нотаріально завірені копії. Також апостиль ставиться на документи, які видані органом РАЦ, свідоцтва, витяги, нотаріусами чи судовими органами. Якщо вам потрібно подати документи за кордон, звертайтесь до наших менеджерів, і ми допоможемо поставити апостиль всього за 2 робочих дні, а інколи навіть раніше, на всі необхідні вам документи. Ми завжди на зв'язку і готові вирішити ваші юридичні справи. Чекаємо на вас.